Вітаю, друзі! Сьогодні знімаю відео в нашому погрібі, бо минуле коротеньке відео про наш погріб набрало один мільйон триста тисяч переглядів і дві тисячі коментарів. Значить, ця тема для вас цікава. Я вам всім дуже вдячна за коментарі, за добрі слова, за побажання. Мені дуже-дуже приємно. В коментарях було дуже багато запитань. Для чого стільки багато? Це все можна купити, для чого ви цим займаєтесь? Заготовки на зиму – це не корисно. Де берете свої овочі і фрукти? Як встигаєте так багато робити консервацію? Сьогодні хочу відповісти на ці основні запитання. А в наступному відео розповім про свою консервацію, щоб ви знали, які в мене є рецепти, може і для вас вони будуть цікаві. Овочі і фрукти ми вирощуємо самі. Наша вся ділянка п'ятдесят п'ять соток, під город відведено тридцять соток. Підживлюємо рослини тільки органікою. Від шкідників приходиться використовувати хімічні препарати на картоплі, капусті, цибулі, столовий і кормовий буряк ранньою весною, як тільки з'являються сходи. А помідори, огірки, перець солодкий гострий, баклажани, горох, кукурузу – це все вирощуємо без хімічних препаратів. Розсаду вирощуємо самі. Сорти овочів вибираємо у першу чергу, щоб були смачні. Картоплю для курочок, качок садимо сорт «Слов'янка», вона врожайна, велика, а для себе тільки смачні сорти, але вони менш врожайні. Це Адрета, Кіранда і ще декілька сортів. Більшість томатів садимо салатних сортів, смачні, великі, по триста грам, п'ятсот і до кілограма. Огірки сіємо моєї бабусі. Як називається сорт, не знаю. Бабуся померла у дві тисячі першому році, а ще раніше дала нам насіння огірків. Я кожен рік збираю насіння з них, дуже шаную їх, бо вони дуже-дуже смачні. Солодку кукурузу сіємо гібриди, вони набагато смачніші за сортову. І взагалі овочі, які ми вирощуємо без хімії, які визріли на сонечку, дуже смачні. Вирощуємо не для бізнесу, а для себе і на гостинець для своїх рідних людей, бо такого вони не куплять в місті, навіть на базарі. Як я встигаю? Ми працюємо вдвох з чоловіком. Починаємо сезон консервації з травня, починаємо з сиропу з кульбаби і майже до грудня, ось цими днями перетираю калину з цукром. Півроку йде процес консервації, потрошку, кожен день, по мірі дозрівання овочів і фруктів. Від консервації не втомлююся. Тільки в кінці сезону ловлю себе на думці, що якби хтось мив і стерилізував банки, то я б іще варила консервацію. Ще багатьох дивує, навіщо так багато. Я говорила, що трошки ділимось. Все з'їдається, бо готую тільки те, що смакує нашій родині. І в нас дуже великий асортимент, наче багато, але всього потрошку. Ну і про користь. З оцетом консервації у нас небагато, більшість квашені овочі. І взагалі, що ми виростили і заготовили на зиму, впевнена, не вступає по корисності тим свіжим овочам, що вирощені взимку. Дехто писав, що свіжі помідори, огірки продаються всю зиму, вони корисніші, ніж ваші заготовки. Я впевнена, що це не так. Наші овочі І смачніше, і корисніше. Але кожен має свою думку, і це правильно. Дякую, що подивилися відео. Бажаю всім миру та добра.